Фрезерний станок Sturm модель R одинадцять двадцять P. Придбавши у нашому магазині, ви отримуєте в комплекті набір фрез. Ось так він виглядає в розпакованому вигляді. Все, що ви бачите на екрані, буде входити в його комплект. Потужність даного фрезера два кіловати. Поставляється він в такій ось картонній коробці, як ви бачите, всі комплектуючі, направляючі, ключі. В комплект входять три цанги шість, вісім і дванадцять міліметрів. Ось такі, як ви бачите на екрані. Одна вже встановлена на самому фрезері. Направляючі всі, потрібно все скласти, зібрати в єдине ціле і можна працювати. В комплекті йде набір щіток. Щітки в даному фрезері швидко замінні, тобто не буде ніякої проблеми замінити їх. Інструкція, гарантійний талон, гарантія на даний фрезер йде три роки. Придбавши фрезер у нашому магазині, також отримуєте в комплект набір фрез, от такі, як ви бачите на екрані. Зараз ми його включимо, протестуємо, подивимось, як він працює, який звук двигуна. Модель має плавний запуск, регулятор обертів, відноситься до професійного класу, що дозволяє безперервно працювати апаратом втричі довше, ніж аналогічними машинами побутового рівня, і розширена гарантія тридцять шість місяців. Якщо вас зацікавила дана модель, переходіть по посиланню під відео, там є вся інформація, можна замовити, телефонуйте, будемо раді вам відповідати.